Доброго дня.
Вітаю всіх членів журі. Я вчитель трудового навчання та технологій в місті Кривий Ріг. Працюю вже на протязі 11 років в Криворізькій гімназії номер 91. Ну і сьогодні я хочу з вами поділитися таким досвідом та представити вам таку сьогодні тему, як корисне пристосування для дому, свічники з підручних матеріалів. Ну, я в першу чергу ставлю собі за мету ознайомити здобувачів освіти видом виробу та навчити основними прийомами їх виготовляти ці вироби. Розвивати творчі здібності, моторні навички та інтерактивну взаємодію через сучасні технології. Ну, а також формувати патріотизм, повагу до традицій та важливість підтримати захисників України. Сьогодні ця тема дуже така актуальна, і ми з нашими здобувачами освіти міста Кривого Рогу, нашої гімназії, активно залучаємося до напрямку волонтерства, тобто допомагаємо нашим Збройним силам, і це я, забігаючи наперед, таке кажу. І ми займаємося волонтерством, проводимо різноманітні такі ярмарки, майстер-класи. Ми залучаємо здобувачів освіти на уроках технологій, просимо долучатись до цього процесу, і в сьогоденні важливо безпосередньо для нас, українців, зберігати наші такі традиції і передавати іншому наступному поколінні естетичне та духовне збагачення національної самобутності. Ну, тому ця соціальна згуртованість може об'єднатись навколо наших традицій, і ми вчимося виготовляти їх, і це є актуальним на сьогодні. На своїх уроках я працюю з інтерактивною дошкою на платформі Canva. В даному варіанті ви бачите презентацію, зроблену в Canva. Це така онлайн-дошка платформа, да, де зручно з нею працювати на уроках. Здобувачі освіти на уроках бачать хід уроку, що вони будуть вивчати на цьому уроці, і мені зручно бачити тут представлений план мого уроку.
Ще це гарний підхід для роботи з здобувачами освіти, які мають або особливості з особливостями потребами. Тобто це можуть бути дітки-аутисти або інклюзія. І вони дуже певний ритм в роботі, розуміють послідовність цієї презентації на уроці і легко витримують етапи уроків, які працюють, бачивши своїми, скільки їм потрібно пройти по часу і скільки залишилося до кінця уроку поетапного виготовлення цього або іншого виробу. Ну, в ході обговорення з здобувачами освіти я даю таку спочатку емоційне налаштування. Ну, ось за допомогою, перший слайд, за допомогою печиво передбачення ось через платформу Interactive. То відкриваю і за допомогою такої гри печива дітки можуть відкрити і побачити своє передбачення. Ну, наприклад, там вітаю того, хто хоче дізнатися чогось нового. Там кожен собі може відкрити певну цю. Це таке йде налаштування на робочий процес і на нашу зараз на нашу тему. Після того, як я їх налаштував такий на робочий процес, я додаю знову ж в цій платформі Interactive пазл, налаштовую, який ми будемо виготовляти майбутній виріб. Ну, ось на прикладі, да, скласти пазл, кожен може скласти ось там сильно багато, на сильно багато пазликів не робив, щоб не було, не займало багато часу. І ось складають дітки пазли. Після того, як вони складають пазл, вони розуміють, який у них буде виріб. Ну, потім, після того, як емоційне налаштування я їх підготував, я переходжу до такого другого наступного етапу, це проблемне питання. Чому важливо та корисне використовування свічників для дому? Спочатку здобувачі освіти відповідають своїми думками, да, для чого, чому так важливо і корисне використання. Ми це обговорюємо і потім Зараз сучасні технології, да, чат GPT, різні штучні інтелекти, да, є. І ми потім, після того, як ми усно обговорили свої думки, запитуємо в штучного інтелекту. Тобто кожен може взяти і застосувати свій пошукач штучного інтелекту. Після того, як ми розібралися із проблемним питанням, ми переходимо до актуалізації та мотивації на уроці. Ну, в першу чергу, це створено в платформі Mentimeter. Це таке питання, на прикладі, які матеріали можна використовувати для виготовлення свічників, це хмара ідей. І тут діти ось можна там написати пластику, потім пластик, тонколистовий метал. Ось. Ну і там ще декілька варіантів, потім нажимаєте і воно висвічується. І так повністю весь клас висвітлює свої ідеї, з якого можна матеріалу виготовити свічники. Після того, як ми пройшли, зараз, секундочку. Після того, як ми пройшли хмару ідей, ми переходимо до ось такої ігрової, знову ж, платформи. І в ігровій платформі тут знову ж вони, здобувачі освіти, розбираються про свічники, які бувають свічники, і підбирають ось такими, там, наприклад, кований свічник, да, ставимо ось туди, скляний свічник ставиться сюди. Ну, тобто вони проходять такі ігрову систему. Так, свічник з кераміки, свічник з бляшанок і свічник з каменю. Тобто кожен із них проходить це випробування. Після того, як вони пройшли це випробування, ми переходимо до теоретичної частини. І в теоретичній частині я створюю, ну, намагаюся створювати, як дистанційно ми працюємо, то намагаюся створювати такий малесенький сайт для того, щоб їм було легше його ознайомити. Ось на прикладі На прикладі ось такий. Там свічники, головна сторінка, да, свічник, джерело, там історія свічника. Потім ось перші свічники, коли виникли, діти переглядають, їм зручно, не треба заходити в Google пошукачі та знаходити цю інформацію. Ось я для них вже так знаходжу приблизно певну інформацію, яку вони вже можуть її переглянути. Потім свічники, які бувають з підручних матеріалів, які бувають свічники, і останнім це майстер-класи. Ну, на кожен урок використовувати цей сайт, використовувати це дуже зручно. Чому? Тому що я для здобувачів освіти підготовлюю певну інформацію, і вони не займає багато часу на це. Тобто вони можуть зайти на сайт цей і переглянути цю інформацію, і не будуть по різних пошукачах заходити та знаходити цю інформацію. Потім, після того, як вони переглядають сайт, я ось за допомогою Padlet онлайн-дошки виставляю, з які техніки можна виготовляти свічники. Тобто виготовлення свічників з пляшанок, виготовлення там свічника методом механічної обробки, свічник з підручних матеріалів і виготовлення свічника з гіпсу та методом з фанери та методом ажурного випилювання. Здобувачі освіти вибирають самостійно, який би їм хотілося виготовити свій свічник. І після того, як вони вибирають, вони переходять до практичної частини. В практичній частині вони створюють технологічну карточку, створюють ескіз свого виробу. Знову ж вони можуть знайти за допомогою програмки Pinterest, знайти певну інформацію і або вибрати модель аналоги, або банк ідей, який їм сподобався, роздрукувати і потім створити свій виріб. В практичній частині вони знову ж вибирають, хто виготовляє ажурним випилюванням, хто виготовляє ось з природних матеріалів або підручних матеріалів, якщо в них є, наприклад, там старим речам нове життя, да, скляна баночка, потім шматочки тканини або фетру, або ще якісь матеріали. І ось вони вибирає, виготовляє виріб. Ну, на практичній роботі вони Я практикую ось в цей рік почав практикувати таку, можна сказати, музикотерапія. Чому музикотерапія? Ну, тому що дітки під час, якщо працюють в тиші, да, виконують практичні заняття, то в них роботи, в них зображення на лиці, у них немає посмішок, вони серйозно відносяться до цього. І ось за допомогою музикотерапії включаю для них, вони вибирають музику, наприклад, ну, в основному патріотичну українську музику вибирають і включаю музику, і на уроці, на практичному уроці вони під музичку виготовляють свої вироби. І, ну, зробивши висновок, під час такої музикотерапії у них піднімається настрій, вони швидше виготовляють і задоволені своїм виробом. Ну, на підсумок уроку я створив таку гру Play Kahoot. Вона можна в декілька там багато різних способів цієї гри можна використати. Ну, я зробив ось на прикладі такого опитування. Це можна взяти телефон, да, і за допомогою кожен з телефону може відсканувати своє посилання QR-код, ввести ім'я. Ось, на прикладі, я зараз зайшов зі свого телефону, там ось Микола сам, і з'явився на екранчику Микола. Ну і на прикладі там можна приєднати до 40 здобувачів освіти. Ну, завжди в класі працюють там 15-20 учнів, ось приблизно 15-20 учнів і може приєднатися. І тепер починається гра. На екрані телефону висвічується у здобувача освіти питання, він відповідає на питання, відповідає, тобто, наприклад, коли з'явилися перші підсвічники. І тут є варіанти відповіді. Ну, ось на прикладі відповів. З телефону відповів античність. Переходимо далі на наступне питання. Набрав бали і перейшов до наступного питання. Оберіть підсвічник, виготовлений з підручних матеріалів. Це, ну, ось на прикладі, да, там з підручних матеріалів поставимо ось такий.
Відповів і перейшов далі. Наступне, чи можна свічник виготовити з екологічно чистого продукту? І тут можна відповісти так або ні. Ну, відповідаємо так. І ось виходить кінець цієї гри. І ось потім зображується, яка кількість учнів приймала участь в цій грі та приймала участь в цій грі. Зараз закрию. Так, вийшло. Вибачаюсь. Яка кількість учнів приймала участь у грі, і на підсумку можна взяти те, що дітки задоволені цією грою, і можна виставити оціночки по підсумку уроку. Потім я ще на підсумку уроку створив Padlet-дошку, де діти можуть на свій урок, на цю готову онлайн-дошку викладати свої готові роботи. Ну, ось на прикладі такі роботи учнів, які виготовляли в цьому році. І ось перше зображення, да, свічника, це, як я казав на початку, це волонтерство. Ми з здобувачами освіти виготовляємо як окопні свічки, так і ось декоративні свічники, які відправляємо на хлопцям на ЗСУ на передову. Ось така дошка, яку можна, діти викладають самостійно свої роботи, і можна її тут оцінити. Ось кожен із учасників може поставити лайк або написати коментар до цього виробу. І потім ми це переглядаємо його на уроці, хто який поставив коментар і чому такий коментар. Тобто у нас відкрита така спілкування в аудиторії. Після того, як дітки скинули роботи, в кінці я проводжу рефлексію. Тобто під кінець уроку, який у них настрій. Ну, це за допомогою ментіметра створено на прикладі, да, там ось там, кожен може поставити або в захваті, або клас, або зажмуриться, або сум. Тобто виставляється і появляється, скільки учнів отримали задоволення або незадоволення на цьому уроці. Ось, в принципі, Така в мене презентація на моєму проходить на моїх уроках, на дистанційному уроці.